То до яких же захворювань може призвести стрес? Насамперед, це різноманітні метаболічні порушення та захворювання, дефіцит макроелементів, білків, жирів та вуглеводів і, відповідно, порушення обміну, в тому числі жирового та вуглеводного, дефіцит вітамінів, мінералів та необхідних нам мікроелементів. Це різноманітні захворювання шлунково-кишкового тракту, тому що стрес та е, нормальне травлення – це два процеси несумісні, і вони не можуть відбуватися е, одночасно. Це різноманітні гастрити, виразки, панкреатити, холестази, ожиріння печінки, коліти, дисбактеріози і так далі. Це зайва вага та ожиріння, тому що стрес блокує гормон соматотропін, який відповідає за жироспалювання та за схуднення. Це інсулінорезистентність, цукровий діабет другого типу і, як наслідок, цукровий діабет першого типу, через те, що в крові під час стресу рівень глюкози зростає, а синтез інсуліну знижується. Це серцево-судинні захворювання, це підвищений тиск, тому що під час стресу в кров поступає велика кількість гормонів кортизолу та адреналіну. Це ризик тромбозів, інфарктів та інсультів, тому що тромбоцити клітини крові під час стресу збільшуються в розмірах і стають більш липкими і накопичуються на стінках пошкоджених високим тиском судин. Це різноманітні розлади настрою, тому що стрес – це дуже енергозатратний процес, і він вимагає великої кількості ресурсів від організму. Тому тут ми можемо бачити і відчувати такі симптоми, як погіршення настрою, апатія, депресія, відсутність енергії, хронічна втома і безпліддя, тому що під час стресу організм думає про своє виживання, але аж ніяк не про розмноження.